Чому зуби потрібно чистити щодня? Уяви, що твої зубки – це маленькі лицарі, які допомагають тобі їсти, говорити і усміхатися. Але кожного дня на них нападають невидимі мікроби. Ці мікроби залишають на зубах липкий наліт, який називається бактеріями. Якщо не чистити зуби, ці злочинці можуть зробити багато шкоди. Наприклад, дірочку в зубах. Мікроби люблять їжу, яку ти їси, особливо солодощі. Вони перетворюють цукор на кислоти, які роз'їдають зубки і утворюються дірочки. Це називається карієсом. Неприємний запах. Якщо не чистити зуби, з рота може з'явитися неприємний запах, бо мікроби залишають після себе сміття. Хвороби ясен. Мікроби можуть дратувати ясна, і вони почнуть боліти та кровоточити. Чистити зуби щодня – це як одягати своїх зубних лицарів у міцну броню. Ранкове чищення допомагає позбутися мікробів, які зібралися на зубах за ніч. Вечірнє чищення видаляє залишки їжі, щоб мікроби не гостювали у твоєму роті всю ніч. Не забувай користуватися зубною пастою та щіткою, це твої головні помічники у боротьбі з мікробами, і твої зубки будуть здоровими, міцними і сяятимуть як зірочки.